Не побоюсь того слова, найкращий військово-музичний колектив нашої країни. Даємо концерти, робимо все для того, щоб перемога була якомога ближче тут, в нас вдома. Військовий оркестр Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Слава Україні! Коли чують прізвище Шевченко, розуміють, що це Україна. Саме сьогодні, дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року, він народився в бідній сім'ї. Але він прожив достойне життя і залишив нам багато-багато цікавого та корисного для наших майбутніх поколінь.
Сьогодні, очевидно, не тільки вшановуємо пам'ять славетного нашого пророка, за збігом обставин маємо, власне, час, в якому ми не можемо оминати такі дійства, як сьогодні, молитвою.
Нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни, світлом науки і знання, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світом, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. Слава Україні!
Шановне товариство, найперше я з радістю вітаю на теренах Зимноводівської громади цей чудовий ансамбль, який в нас вже не вперше. Я думаю, що ми разом спільно сьогодні проведемо дуже гарне свято. Дякую вам, шановні хлопці, що ви сьогодні є у нас і разом з нами. Шановне товариство, є такі слова: хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Хто не шанує людей видатних свого народу, той і сам не годен пошани. Серед тих постатей, яких ніколи не огорне темінь забуття, які, попри всі лихоліття і незгоди, назавжди залишаться в нашій історії і які назавжди залишаться в пам'яті нашого народу, є велична постать нашого пророка, нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Він був кріпаком, але став генієм в царстві духа. І про його велич говорить те, що ні один поет чи письменник, ні один працівник культури не має стільки пам'ятників в світі, як має Тарас Григорович Шевченко. тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники є Тарасу Григоровичу Шевченку у сорока чотирьох країнах світу. Напевно, неспроста поставлені ті пам'ятники. Тарас Григорович Шевченко – це дійсно наш пророк, геній, це людина, яка з одного боку описувала те непросте життя, ті умови, в яких він сам жив, ту неправду, ту недолю, яка панувала на теренах тодішньої Російської імперії. Він неодноразово говорив, що якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, або і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. І дійсно сьогодні ми маємо вчитися, маємо вчити свою історію і робити з неї висновки. І друге, що мені імпонує, він закликав не коритися долі, боротися, борітеся, поборете, вам Бог помагає. І от сьогодні ми з вами саме опинилися в такій ситуації, що потрібно боротися, боротися до кінця, бо в нас немає іншого шляху, в нас немає другої України, другого Дніпра, нам немає куди відступати. Ми повинні всі бути єдиними і боротися за нашу землю, за Україну. І я думаю, чим більше ми будемо вчити Шевченка, чим більше ми будемо заглиблюватися в його твори, тим більше ми будемо єдиними, сильними і будемо будувати краще життя на нашій прекрасній українській землі. Дякую, слава Україні!
Я запитую себе, питаю вас, у людей. Я питаю книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці.
Щоб нашу пісні, а не парила вина, і що щедрість у серці, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не країна.
А знаєте, як він життя любив, не хочу вірити словам, його нема. Він так красиво в цьому світі жив, пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, що так рано йдуть.
А знаєте, що скільки він не встиг, і так хотів, щоб Україна розцвіла, він все зробив, себе він не зберіг, і пам'ять про героїв в нас жива.
Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, що так рано йдуть.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді, Веселі дівочі, наша веселі дівочі.
От села до села танці та музики, черевичку продала, маю черевики. От села до села буду танцювати, ні корови, ні вола, осталася хата. Стоїть гора високая, попід горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, як скло вода блищить, долиною зеленою, кудись вона біжить, долиною Кудись вона біжить. Край берега у затишку прив'язані човни, та три верби схилилися, мов журяться вони. Та три верби схилилися, мов журяться вони.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Та квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одне на світі усіх, як я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так, як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже бито, скільки враже півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богу Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Скільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду до могили. Стане на півсвіту чорного пристріту, буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Не сховатися нікому, то хіба що по приколу, морем полем іде козак, та для вас недобрий знак. Раз, два, три, чотири, п'ять, вам нема куди тікать. Раз, два, три, чотири, п'ять, наш козак іде шукать. Ванька, Станька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, Станька, не біжи, вже немає куди йти. Ванька, Станька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, Станька, Не біжи, вже немає куди йти.
Браво, браво, браво!
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. І я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою, що невже не сплатили ми долю?
Що невже ти вважаєш, так треба? Ми долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ми металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Там за горами інша сторона, там дикі танці грає музика, там все нове, там я нова, там серце моє, там моя душа. Я відчуваю волю в своїх словах, я мов на крилах у своїх думках. Я вогонь палкий, що розтопить лід. Я відчуваю той шалений сміх.
З України серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, слава ні грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.